Сьогодні, 28 липня, людство відзначає Всесвітній день боротьби з гепатитом, який було започатковано Всесвітньою організацією охорони здоров'я у 2011 році. Дата обрана не випадково, адже саме 28 липня 1925 року народився американський лікар Барух Самуель Бламберг, який згодом відкрив вірус гепатиту Б і у 1976 році отримав за це Нобелівську премію з медицини. Гепатит – це захворювання печінки запального характеру, як правило, вірусного походження. Близько 325 мільйонів людей у світі живуть з хронічною інфекцією, спричиненою вірусом гепатиту Б або вірусом гепатиту С.
Які шляхи передачі вірусного гепатиту Б? Він може передаватись від матері до дитини під час пологів і народження. Він передається через незахищені статеві контакти. Він може бути передан під час небезпечних медичних та інших маніпуляцій, я маю на увазі татуювання, пірсинг тощо, які пов'язані з кров'ю. І також гепатит Б може бути причиною внаслідок використання нестерильного інфекційного інструмента.
Як зазначає Олександр Педенко, у медичних закладах Донеччини вакцини від гепатиту Б є у достатній кількості.
Кому призначаються тестування на вірусний гепатит Б? Це реципієнтам крові або тканини, пацієнтам, які перебували або перебувають на гемодіалізі, медичним працівникам, працівникам з підвищеною активністю амінотрансфераза, особам, які споживали або споживають наркотики ін'єкційним шляхом, особам з вірусним гепатитом С, якщо воно вже діагностовано, ВІЛ-позитивним особам.
Фахівці кажуть, при вчасному зверненні до лікаря гепатит можна вилікувати.
Рівень захворюваності хронічним гепатитом Б в області в минулому році склав 0,17. Це три випадки, що ніже рівня 2021 року на майже 90% і ниже державного рівня біля чим на 90%. Гепатит С в 2022 році складає показник 2,4, це було 42 випадки, це також ніже рівня на 77,6 2021 року і ниже державного рівня на 72%.
Порівнюючи з минулими роками, у 2022 році рівень захворюваності на хронічний гепатит значно зменшився.
На жаль, в три рази зросла кількість захворюваності на гепатит Б. Зареєстровано за ці 6 місяців 5 випадків, показник складає 0,3. В минулому періоді це було 2 випадки, показник 0,1. Но також захворюваність залишається менше загальнодержавного показника в 5 Раз.
За останні 6 місяців у Донецькій області зареєстровано 5 випадків захворювання на гепатит Б.
За минулий рік ми пролікували 274 хворих на хронічні вірусні гепатити та цирози печінки в рамках державної цільової програми лікування вірусних гепатитів.
Всі, хто звернувся за допомогою та потребував противірусної терапії, її отримали. Крім цього, терапію отримали 28 військовослужбовців. Існують різні схеми лікування, які призначає лікар-інфекціоніст. На сьогоднішній день в Донецькій області є в наявності лікарські засоби для лікування вірусного гепатиту С майже на 900 осіб та лікування гепатиту Б майже на 120 осіб. Бережіть себе та будьте здорові!